Доброго ранку, доброго дня! Гарного настрою зичу вам я. Малята, сьогодні я пропоную з вами зробити ранкову гімнастику з ось такою стрічкою. Якщо у вас такої стрічки нема, то ви можете взяти хустинку або шарфик. Приготувалися? Починаємо! Крокуємо на місці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ручки на поясі, піднялись на носочки і високо-високо піднімаємося на носочки. Спинку тримаємо рівненько. Молодці. Ручки за пояс і йдемо на п'яточках. Носочки вверх, спинку тримаємо рівненько. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ручки поставили на пояс, високо піднімаємо коліна до себе, носочок тянемо вниз і спинку тримаємо рівненько. Йдемо як півники. І раз, і два, і три, чотири. А тепер побігли швиденько. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Молодці. Так, працюємо ручками. Так, молодці. Руки через сторону вверх. Вдих, видих. Відновлюємо дихання. Вдих, видих. Беремо тепер нашу хустинку, стрічку або шарфик. І так, приготувалися. Стрічка перед собою, на раз вверх потягнулись, на два вихідне опустили. Вверх, опустили вниз. Раз, два, три, чотири. Стрічку підняли вверх і виконуємо наклони. І раз, два, вліво, вихідне, вправо, вихідне. І раз, два. Взяли стрічку, положили, піднялись в вихідне положення, наклонилися, взяли і підняли вверх. І ще раз положили, присіли, вихідне положення, взяли, підняли вверх. І раз, два, три, чотири. Молодці. Стрічку взяли в ліву ручку і на лівій ніжці пригаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер взяли вправу на правій ніжці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. А тепер крокуємо на місці. Та відновлюємо наше дихання. Ручки вверх, вдих, видих на стрічку. І ще раз вдих і видих. Молодці! Останній раз вдих і видих. Молодці, діти! Ви справились сьогодні з нашою ранковою гімнастикою. А тепер відпочиваємо. До побачення!